Сьогодні займуся лохиною, хочу ще посадити 5 кущів. Ось, докупив, буду використовувати ось такий ґрунт, торф кислий, обов'язково кислий, тому що лохина потребує такого ґрунту. В минулому році все те саме робив, коли садив ось ці кущі і фактично в минулому році посадив в цьому мали досить гарний врожай. Вирішив докупити 5 кущів ще по тій причині, бо трішки якби, не вистачає, навіть на зиму нічого не заморозили, все з'їли з куща, фактично. Виходить. Тому зараз відміряю, щоб відстань була ідентична, рівна тому, що зараз є, щоб воно все було рівненько. Буду копати ями і крім того взяв ось таку сітку. Тому що з чим стикнувся. Так як завжди поливаю лохину, вона любить вологу, самі розумієте. Вологу також люблять кроти, і вони починають підривати. Тут сітки не давав, а тут в саму ямку по колу і на них хочу дати сітку і, відповідно, посадити. Сітка по сітка ось така, можете побачити, вона там 2 на 2, може чуть менше, півтора на півтора. В принципі, для коріння вистачить, щоб проростало, але разом з тим воно не дасть, щоб квіт. Підлазив під самий основу корню. Це дозволить, щоб кріт не підлазив під самий кущ і не підривав. Таким чином, сама основа буде більш краще себе почувати. Різні кроти там лазити і підгризати коріння не будуть. І крім того, через цю сітку, в принципі, коріння буде гарно проростати в ґрунт. Так що зараз все буду вам показувати. Ну, ось так. Викопав вже. Усі ямки з такою глибиною, десь сантиметрів до 40 а але тут ще дещо буду зараз робити. Слідуючим етапом буде нарізати сітку і положити її, після чого буду вже висаджувати саму лохину. Ну і звісно ще деякі добрива все вам покажу. Ось є таке добриво чи окислювач грунту, чи як він правильно називається, не знаю. Спочатку на дно роблю окислювач, тепер буду холохину ставити. Спочатку ще на дно насиплю трохи ґрунту. Десь 50 літрів буде входити на кожний на кожну кущ голохини. Ну, тепер досипаю ґрунт до кінця і все. Ну, ось такий результат. Практично все зробив. Дивіться. Поясню, чому трошки глибше виходить, чому так роблю. Тому що навіть коли ви будете поливати, вода буде залишатися суто в ямосі, там, де знаходиться сама лохина. Якщо ви зробите в рівень з землею, вода просто, коли в майбутньому будете поливати, навіть вручну я крапельний полив не робив, то вода просто буде стікати, десь розсікатися по колу біля лохини, але на лохину не буде попадати. Крім того, тут ще буде один. Як би захисний шар, той, який потребує, хто, сипе сюди, хто сюди ложить, наприклад, хвойну, хвойний ліс, збирає голки, все, що пов'язано, я зроблю по-іншому, так само, як і там, в принципі, просто положу наверх сіно. І він буде, і він буде виконувати роль того захисту, щоб вода не випаровувалась, тому що лохина дуже сильно любить, щоб було волого. Відповідно, таким чином вода не буде так швидко випаровуватися літом і буде залишати, щоб лохина знаходилася в тому середовищі, як їй добре. Тому що результат показав, що в принципі, от, як ті кущі, я їх посадив в минулому році, у 2024 му точніше, дружина посадила. І в цьому році вони вже плодоносили досить так суттєво. В принципі, з кожного куща мінімум по 2 літри лохини вийшлося. Так що зараз так само. Якщо підвести підсумок по лохині, вартість самої лохини з доставкою в місто Луцьк мені обійшлося 1000 гривень за 5 кущів. Крім того, купив ґрунт, це ще додавте 600 гривень. Ну а доброго мене залишалось з минулого року. Таким чином, 1600 гривень у мене вийшло 5 кущів лохини. Якщо десь 15 кущів, то вийде в межах 5000 гривень. Ну, а власне, сам кожен вирішує, чи варто це робити йому, чи ні. Ось, в принципі, все. Зараз залишилось лише поставити поверху сіно. Зроблю, я благо в цьому році накосив, то є звідки взяти. У мене ось тут є складене, то на для того, щоб їх песові підстелити, щоб тепло було так само. візьму Зараз використаю його для того, щоб зробити верхній шар. Типу муль чи щось, щоб вона не давала випаровуватися в лозі. Так що ось так. Завершив, зробив повністю. Ось так виглядає. Тепер будемо чекати весни, подивимося. 15 кущиків, я думаю, для нашої сім'ї 4 чоловік буде достатньо, щоб посмакувати хоча б літом даною ягодою дуже смачно